Всім привіт! Дівчатка, сьогодні розпаковочка. Я знаю, що ви дуже любите, щоб я показувала, що замовляю в компанії Mary Kay. І, можливо, це буде теж актуально для вас. До речі, всі засоби є в мене в наявності, і можна спробувати, протестувати, і я допоможу вам все підібрати. Почнемо ось, що я замовила: знежирений засіб для зняття косметики з очей. Це must have Mary Kay на всі роки і дуже-дуже популярний засіб, знежирений, знімає всі види туші. Також я замовила це такий охолоджувальний, зволожувальний гель для шкіри навколо очей. Дуже добре його використовувати в такий літній період, коли буде жарко, коли захочеться такі легкі текстури, і цей гель знімає набряки, підтягує шкіру і на 130% зволожує. Дуже такий приємний, комфортний, навіть трішечки має такі охолоджувальні властивості. Це теж популярний крем для шкіри обличчя, для сухої шкіри, інтенсивно зволожуючий, з пептидами, з морськими водорослями, ну, дуже гарний склад. А якщо ви любите такі плотненькі креми, то це саме він. Він допоможе збалансувати, відновити рівень вологи. І ще такі ж креми для комбінованої та жирної шкіри, вони більш гелевої текстури і теж дуже ніжні, комфортні і добре зволожують, захищають шкіру і відновлюють. Це парфумована вода Thinking of You, думаю про тебе, такий дуже чарівний, радісний, дуже позитивний аромат. Також ще отримала, це теж такі бестселери Mary Kay, засоби дезодоруючі для тіла, лотос і бамбук. Дуже круті, вони в нас надзвичайно популярні. Тут великий об'єм, вистачає надовго, таке дуже мілкодисперсне розпилювання і приємний аромат свіжості, як після дощу тропічного. Так, це я замовила футляр для декоративної косметики, також вам покажу, тому що він дуже красивий і ви можете наповнювати його індивідуально тими відтінками тіней, які захочете, чи рум'яна, чи хайлайтери, там зеркальце є, і такі магнітні площинки, куди дуже гарно лягають всі тіні. Красиво, стильно, ну і потрібно. Так, ще аромат. Теж це аромат, який багато хто знають, люблять, Еліш. Підкорюючи без слів його девіз. Розкішний аромат, шлейфовий, такий квітково-східний. І тут 50 мл, ну, дуже гарний аромат, рекомендую спробувати. Так, це я замовила пудру розсипчасту, шовковисту.
Крем для шкіри навколо очей із пептидами, з гіалуроновою кислотою. Це такий потужний крем, відновлюючий від зморшок. Так, що в мене ще є? Це гель-тінт для брів. Люблю його. Дуже швидко ним бровки промальовувати. І помади Mary Kay. Помади теж гелеві і зволожувальні, є великий вибір, є різні помади, тому рекомендую, запрошую, будемо підбирати особисто для вас. Ну, ще замовила такі маленькі креми для рук із маслом ши на подаруночки. І крем для шкіри навколо очей із нового чарівного набору. Ну і ще такі полосочки для атомайзери, не атомайзери, а як вони називаються, забула, для ароматів. Блотери, да. Отаке невеличке замовлення. Якщо вам було цікаво і корисно, дуже дякую, що ви переглянули. До зустрічі, запрошую вас.